Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні-альбому. Я вже приблизно підготувала усі свої сторінки і вставила їх у файли для того, щоб вони не загубилися і зберігалися точно в тому порядку, у якому я задумала. Мені потрібно ще, зрозуміло, що усе приклеїти, а також доповнити журналінгом та деяким декором. Давайте я покажу, що у мене вийшло. Отже, перша сторіночка мого альбому — це буде ось така, ось такий напис Snapshots. Сюди я планую дописати Easter, тобто великодні Snapshots. І йдемо далі. Далі тут у нас фотографія Лесика із написом You are my sunshine. Звісно ж, сюди я хочу додати трішечки журналінгу. Можливо, цю фотографію пришити до основи, використовуючи швейну машинку, та доповнити якимись маленькими наклеїчками. Далі у мене фотографія, моя фотографія на фоні ось такого жовтого паперу. Ось в цій частині я хочу написати журналінг і, знову ж таки, доповнити сторіночку якимись прикрасами. Далі маємо ось таку наполовину сторінку, яка, сторінка, яка вставлена у ось такий вдвічі менший файл. Далі маємо ще одну фотографію. Знову ж таки, сюди я додам журналінг та прикраси. Фотографія, як бачите, тут чорно-біла, і вона чудово контрастує із ось таким фоном. Ідемо далі. Знову ж таки, аналогічний фон і е, кольорова фотографія вже в даному випадку. Тут жовтий колір на фотографії чудово гармонує із жовтим кольором цієї сторіночки. Далі маємо папір із мапою та ще одну кольорову фотографію. Далі ось ця карточка для журналінгу мені страшенно подобається. Тут у мене чорно-біла фотографія, частина лейби, на якій можна написати журналінг, і доповнити якимись прикрасами. Далі, знову ж таки, чорно-біла фотографія, яку я розташувала, якщо ви помітили, зовсім близько до краю, а не без будь-якого бордюру навколо неї. Знову ж таки, я хочу її пришити на швейній машинці до основи і доповнити трішечки журналінгом. І одна з останніх сторіночок – це ось такий, можна сказати, розворот. Тут фотографія мене з Лесиком та ось такий рожевий фон із великим сердечком. І остання сторіночка Best Day Ever. І це все. Як бачите, це елементарно просто, і оформлювати такий альбом, використовуючи картки для журналінгу із колекції Photo Freedom від Echo Park, страшенно просто. Їх потрібно всього лише зрізати і підібрати до ваших фотографій. Ну що ж, приступимо до оформлення альбому. І перш ніж я перейду до остаточного декорування альбому, я хотіла ще трішечки зупинитися на тих матеріалах, які я планую використати для декору. Перш за все, це аркуш із наклейками від Echo Park із колекції Your Story. Це ця це колекція, з якої я використала папір для оформлення сторінок свого альбому. Далі у мене є ось такі об'ємні наклейки від American Crafts, від Amy Tangerine з її нової колекції Yes Please. Далі тут у мене є жовті та кольорові брадси від Dovecraft та American Crafts, декілька рулонів паперового скотчу, можливо, скористаюся ще іншими кольорами та дизайнами. Чорна ручка для журналінгу. Частину журналінгу я хочу писати як від руки, так і набирати на своїй друкарській машинці. Далі у мене є Wood Veneer від Studio Calico, ось такі дерев'яні прикольні штучки. А також квіточки від American Crafts. Як ви знаєте, я, в принципі, не фанат квітів, але у мене є ось такий набір і, можливо, нарешті прийшов час спробувати його кудись а, використати його на якомусь проєкті. І, можливо, я також скористаюся ось такими прозорими оверлеями з білим друком від Maya Road. І ще тут у мене стоїть е, трішечки кольорової, а, кольорового шнурка Twine від My Mind's Eye. Це вже залишки одного із моїх наборів. Отже, приблизно таким я уявляю собі набір е, матеріалів для декорування. Звісно ж, е, можливо, я використаю щось інше в ході роботи, можливо, чимось не скористаюся, я ще не знаю. Але я просто хотіла показати вам це до того, як я почну роботу над альбомом.